Як правильно бігати, з п'ятки чи з носка? Кожен з вас хоч раз замислювався над цим питанням, і кожен з вас чув багато різних версій, як правильно на нього відповісти. Хтось каже, що бігати з п'ятки шкідливо, бо ви будете отримувати велике ударне навантаження. Хтось каже, що бігати на носках шкідливо, бо ви будете отримувати забагато навантаження на ахіли, стресові переломи, перенапружувати стопи та литки. Що з цього всього правда і як обрати саме для себе ідеальну техніку бігу? Саме сьогодні в цьому розберемось. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, і це наш другий випуск про техніку бігу. Ще їх планується дуже багато, тож ставте лайки цьому відео, підписуйтесь на наш канал і будемо починати. Розберемось для початку з самою суттю цієї проблеми. Для того, щоб навчитися бігати довго і отримати максимум користі, нам треба навчитись бігати так, щоб не травмувати свій опорно-руховий апарат. Коли ми з вами бігаємо босоніж, і коли ми як людство ходило босоніж, такого питання ні в кого не виникало, бо босоніж з п'ятки сильно не побігаєш. Бо ви, коли будете босоніж бігати по твердій поверхні, п'ятка то кістка, ви будете їй битись, воно буде боляче. Тому, коли ми бігаємо босоніж, ми бігаємо одразу не з п'ятки, або з носка, або з серединки стопи. І це наштовхує нас на думку про те, що еволюційно та природньо ми мали б бігати не з п'ятки, а з носка або ж з середини стопи. Це ідея номер один. Ідея номер два. Ми з вами еволюційно то одне, а далі ми з вами народились, взули взуття і все життя ходимо в тому взутті. Взуття, ось як в мене, це соконі, дуже класні технологічні кроси. І вся їх класність і технологічність пробачає мені те, що я ходжу з п'ятки, бухаю її об підлогу і так далі. Вони дуже м'які, вони все компенсують і все таке. Тому за минулі тридцять років я дуже мало зробив кроків не з п'ятки перед собою. Завжди ми ходимо ось так, як я зараз іду. І відповідно ми ставимо п'ятку перед собою, таким чином фіксуючи паттерн ходьби. Про нього ми обов'язково знімемо окремий ролик і навчимо вас бігати, замість того, щоб швидко ходити. Так ось, коли ми багато ходимо, а в житті ми значно більше ходимо, ніж бігаємо, ми фіксуємо оцей паттерн там, де ми ставимо перед собою пряму ногу і ставимо її обов'язково ж на п'ятку, і отак ніхто з нас не ходить. І коли ми... Дівчина, до речі, класно бігає. Молодець. Так ось, і коли ми починаємо бігати, то відбувається наступне. Ми, типу, там десять годин на день ходимо, одну годину на день бігаємо, і оцей паттерн часто домінує. Тому ми ставимо, коли біжимо, ми також ставимо ногу перед собою ось в такому от форматі, як зараз. І це є природнім для нашого поточного стану рухом. З однієї точки зору, і паралельно це повністю неприродній рух, враховуючи сотні тисяч років еволюції. І ось тут треба шукати певний компроміс. Що важливіше, те, куди ми прийшли як вид еволюційно, чи те, куди ми прийшли як особистість за своє життя. Що з цього правда?
Досить складно відповісти, але я спробую. Перша і найгірша порада, яку можна дати, це переставайте бігати з п'ятки, починайте бігати з носка. Коли ми подивимось на те, як бігають якісь там суперспортсмени, спринтери, не спринтери на стадіоні, в шиповках чи марафонці, дуже хочеться і мені, і вам бути схожими на тих, хто ставить світові рекорди, все таке. І ми намагаємось бути схожими не там, де потрібно. Не те, щоб ми перейняли в них дисципліну, або відношення до тренувань, або точність в навантаженнях, або відновлення, все це нам не цікаво. Ми такі, о, Кіпчоге біжить на стопі, будемо теж бігати на стопі. І всі намагаємось бігати на стопі, як Кіпчоге. З тією різницею, що то Кіпчоге, а то ви. І ви, відповідно, важите на тридцять кілограмів більше, тренуєтесь в, там, в десятки або в сотні разів менше, і, відповідно, жодних ресурсів для того, щоб бігати як Кіпчоге, у вас нема. І коли ми починаємо штучно бігати замість п'ятки на носках, це дійсно дуже травматично. І ви обов'язково рано чи пізно дійдете до запалення ахілів, до плантарного фасциту, до стресових переломів тощо. Таких може придумати безліч різних травм та захворювань, якщо переходити на біг з носка, не готуючись до того. Рухаємось далі. Ви бігаєте з п'ятки не просто так. Через те, що ми носимо взуття, через те, що ми замало приділяємо часу нашим стопам, наші м'язи на стопах, ну не хочеться казати, що атрофовані, але можна і так трошки пригрубити це і буде атрофовані. І відповідно ми бігаємо з п'ятки для того, щоб не давати багато навантаження на неготові м'язи. М'язи, які штовхають нас вперед при постановці ноги на стопі, або коли просто ми біжимо. Це м'язи підошви стопи, м'язи литкові, камбаловидний м'яз і так далі. І якщо вони у вас класні, сильні і розвинені, ви само собою будете бігти на стопі. Ви будете їх задіювати в роботі. Якщо вони у вас слабкі, то саме через це ви бігаєте з п'ятки, бо тіло намагається уникнути великої кількості навантаження в тих місцях, де воно слабке. І тому воно адаптує вашу техніку, щоб ви не включали ці м'язи. І якщо ви штучно забороните йому це робити, то ви зламаєте оту логіку саму. І відповідно навантаження буде багато, а сили м'язів буде мало. І ви будете призводити себе до постійних травм або перетренованості. Що ж тоді робити, якщо на п'ятках в нас забагато ударного навантаження, і це шкідливо для колін, гомілкостопів, хребту і всього такого, а на носках ми не можемо? Правда полягає в тому, що, по-перше, треба вчитися бігати не з носка, не з п'ятки, а з серединки стопи. Це виглядає таким чином, що ви можете, маєте виносити ногу перед собою і ставити її умовно під себе, і ставити її на всю стопу. Як бачите, на тому відосі, який у вас зараз постійно на екрані, ми не ставимо ногу перед собою, ми не ставимо ногу на п'ятку, ми не ставимо на носок, ми ставимо її на серединку. Що нам це дає? Це дає змогу нашій стопі, яка виглядає як такий місток через річку, замортизувати і відштовхнути нас вперед. Більше того, сучасні кросівки, типу ось як оці, отут є карбонова пластинка, яка працює таким чином, що якщо оцей міст, це підсилення того містку. Отут ось є, давайте уявимо, що є такий місток, і в нього є отака пластинка, яка намагається його постійно розширити. І відповідно, коли ми ставимо ногу під себе, то ця пластинка використовується максимально ефективно. Тому на сьогодні навіть елітні марафонці не бігають з носка, а бігають так, ну, умовно, таким кольосиком, чи як воно сказати правильно, коротше, ставлячи ногу під проекцію центра маси тіла. Тому наша задача не в тому, щоб ставити її з носка або з п'ятки, або якось ще, а в тому, куди ми ставимо ногу. Якщо ми будемо ставити її перед собою, це буде викликати велике ударне навантаження. Якщо ми будемо її ставити під себе, навіть якщо трошки з п'ятки, це буде ідеальний формат, в якому ви будете уникати великого ударного навантаження і при цьому бігти економічно і корисно. Це перше. І друге, для того, щоб навчитися бігати не з п'ятки і включити ті стопи, перш за все, треба підготувати для того стопи. Тобто, не просто подивитись це відео і вирішити все, я все зрозумів, тепер бігаю правильно, на серединку стопи ставлю і так далі, так далі, під себе ногу. Це класно, що ви це зрозуміли. Я сподіваюся, що тут не складно було, правда, отак погано, отак погано, на серединку стопи під себе гарно. Все. Це, в принципі, і все, що тут треба розуміти. Але якщо ви так почнете бігати, то буде така сама історія, як і з носками, але трошки м'якше, і це теж буде призводити до травм. Щоб такого не було, нам треба виконувати певні комплекси для стоп. У нас на каналі вони є безкоштовні, ось тут є на картинці або за посиланням можете їх виконувати і тренувати свої стопи. Треба виконувати стрибкові комплекси, які навчать ваші стопи накопичувати енергію і штовхати вас вперед. І ось коли ви підготуєте стопи і литки, зміцните їх, то тоді вам самим захочеться ставити ногу під себе і завантажувати ті сильні м'язи, які у вас на той момент будуть. Відповідно, для того, щоб бігати правильно, давайте так, все зліпимо в єдине. Ставити перед собою отак п'ятку, як ми ходимо. Неправильно, погано, але ок. Хай буде, якщо ви тільки почали. Поки ви отак ставите ногу перед собою, намагайтесь укріпити це, закачати стопи. І поступово переходимо до того, що ви ставите ногу не перед собою і не на п'ятку, а під себе і на всю стопу. І оце під себе на всю стопу буде працювати на будь-якій швидкості, ну, до трьох хвилин на кілометр точно. Якщо ви збираєтеся бігати спринт сто, там, двісті метрів по стадіону, будуть геть інші правила, про це ми не спілкуємось. Ми спілкуємось про десятки, марафони, половинки, оцю всю історію. І там взагалі не існує ніякого бігу з носка. У мене в дитинстві було величезне розчарування, коли хтось викатив дослідження про те, що елітні марафонці, як я собі думав, бігають з носка. А виявилося, що з там найкращих на той сезон там п'ятдесяти марафонців, умовно сімдесят відсотків бігли з п'ятки, там двадцять п'ять відсотків бігли з серединки і там типу п'ять відсотків бігли з носка. А мені виглядало, що всі вони бігають з носка. Тож не фокусуємось на носках, не фокусуємось на п'ятках, фокусуємось на тренуванні м'язів стоп, фокусуємось на литках і фокусуємось на тому, щоб ви ставили ногу під проекцію свого центра маси тіла. А ви поки підпишіться на цей канал, поставте лайк цьому відео, щоб не загубити нові випуски про техніку, які вже будуть через тиждень і ще багато-багато тижнів.
В кінці цього курсу ви навчитеся бігати максимально якісно і максимально корисно і отримувати максимум задоволення від бігу. Ви на каналі Team чотириста чотири, мене звати Володимир Остриков, я пішов перевдягатись і покажу вам все, що я вам сьогодні розповідав. Побачимось в нових випусках.